Леся Українка контра спемспера. Геть, те, думи, ви, хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні промайнуть молоді літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та пора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору, круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співати. В довгу темною нічку не видну, не століні на хвильки очей. Все шукатиму зірку провідну ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії, так і сподіватись буду жити.